Вітаємо вас на каналі Національного заповідника «Гетьманська столиця». Цього року ми відзначаємо важливу історичну дату, а саме 400 років з часу заснування міста Батурин. Спочатку Батурин був стратегічним укріпленням Речі Посполитої, а через декілька десятиліть став центром українського державотворення, офіційною резиденцією українських гетьманів. Сьогодні наш відеосюжет присвячений цінному та рідкісному артефакту, а саме поясу знатного воїна з посрібленням початку 17 століття, який знаходиться у фондовому зібранні заповідника «Гетьманська столиця». Польський король Сигізмунд III Ваза видав ординацію, тобто правовий закон на заснування міста Батурина. Вже у квітні 1625 року капітан та хорунжий Щасний Вишель, намісник польського короля, іменував осадчим Батуринської фортеці шляхтича Матея Стахурського. Отримавши розпорядження уповноваженого короля, щоб на пусті місця Сіверщині людьми всякого стану саджав і на осади роздавав. Спостерігаючи тоді за заслугами свого слуги Матея Стахурського, та дав йому у повіті Новгорода Сіверського городище Батурин, на якому має осадити місто. В подальшому тут розміщувалася військова залога, що складалася з польських урядових військ та реєстрових козаків. Розвиток міста в цей час також підтверджують результати археологічних досліджень міста та його околиць. У 1997 році під час досліджень на південно-східному посаді Батуринської фортеці археологами було виявлено залишки житлової споруди. Там дослідники натрапили на фрагменти поясу знатного воїна з посрібленням. Фрагмент поясу складається з 5 ланок, виконаних у техніці лиття та з'єднаних між собою, прикрашених рослинним орнаментом у вигляді завитків і листочків та округлої пряжки. На пряжці зображено вершника в обладунках на коні, над яким з-під хмар рука тримає вінець. Із зворотної сторони розміщується застібка. Загальна довжина збереженого фрагменту складає 39,5 см. Оздоблення пояса стилістично близьке до тріумфальних мотивів, поширених у польському офіційному мистецтві з 1610 по 1630 роки. Пояс належав представнику шляхетської верхівки Батурина доби Речі Посполитої.
Як вказують польські історики, такі пояси виготовляли в майстернях Львова та Кракова упродовж 16-17 століть. Металеві пояси почали набувати популярності з 16 століття серед польської шляхти, а в подальшому поширились і серед української привілейованої знаті. Традиційно вони складалися з рухомих латунних, срібних та позолочених пластин, скріплених між собою або нашитих на ремінь чи тасьму. Були також і без підкладок, саме до такого типу належить пояс із зібрання заповідника. Пластини прикрашали різьбленням або карбуванням у бароковому стилі. Такий пояс вказував на статус власника та його військові заслуги. Декілька поясів, схожих на знахідку з міста Батурина, наразі зберігаються в Польщі. Польські історики їх датують першою половиною 17 століття. До прикладу, в Національному музеї Кракова представлені три металеві пояси цього періоду. Всі вони мають довжину близько 1 метра та оздоблені рослинними та геометричними орнаментами. Отже, знайдений археологами пояс знатного воїна з посрібленням належить до унікальних зразків військового спорядження початку 17 століття та розкриває історію Батурина литовсько-польської доби. Запрошуємо вас відвідати музей національного заповідника «Гетьманська столиця» та через унікальні історичні артефакти відкривати для себе історію України.